Нас визначають багато речей, як ми діємо в різних ситуаціях, які шляхи обираємо, на що витрачаємо вільний час. І, звісно, нас визначають книжки, які ми прочитали. Деякі з них ми прочитали ще в дитинстві, і тепер вони направляють нас по життю. Можливо, ви прочитали таку книжку один, два, п'ять років тому. Можливо, ви читаєте її просто зараз, а можливо, вам вона лише зустрінеться в майбутньому. Але я впевнена, що рано чи пізно настає така книжка, після якої ми кажемо: «Дідько, чому я не прочитала її раніше?» Тож сьогодні хочу поговорити з вами саме про такі книжки, про ті, які я хотіла б прочитати до двадцяти, або прочитала. То що, поїхали? І перш ніж я почну, за нашою старою традицією, будь ласка, переконайтеся, що поставили лайк цьому відео та підписалися. Думаю, варто розділити всі книжки на життєві етапи. До двадцяти років їх не так вже й багато, а саме це дитинство, шкільна програма та вільне плавання. Отже, почнімо з дитинства. Саме в дитинстві ми отримаємо найважливіші знання про суспільство та поведінку, навіть якщо не можемо їх аналізувати. Проте ми можемо їх наслідувати. Моєю ж найважливішою згадкою про дитинство стала книжка «Тореадори з Васюківки», і не лише тому, що вона українська. Так, вона вже застаріла, і ми знаємо про неї переважно зі шкільної програми. Так, дітям з великих міст буде складніше зрозуміти атмосферу українського села, та все ж. Ця книжка, яка вчить нас цінувати дружбу, а ще вона сповнена веселих пригод і дозволяє просто спокійно провести час в крутій компанії крутих хлопців. Інша важлива згадка про дитинство – це пригодницькі книжки, щось на кшталт Робінзона Крузо та інших. Тим паче ринок літератури дитячої зараз доволі широкий, тому, думаю, нескладно буде щось тут знайти. Пригодницькі книжки вчать нас найважливішому уроку – не здаватися, битися до кінця, адже саме так можна досягнути успіху. У випадку Робінзона ще й вижити. Мені особисто подобалися також детективи, адже вони як цукерка, яка повільно розгортається і дає нам насолоду. До того ж вони дозволяють відчути себе розумними, особливо коли йдеться про різні прибамбаси. До того ж зараз дуже багато книжок, де діти виступають в головній ролі, тому, гадаю, тут буде нескладно щось знайти. І остання категорія, якої мені хотілося б прочитати більше до двадцяти років, це фантастика. Але наші шляхи з нею розійшлися, тому «Хобіт», «Володар кілець» та інші хіти фантастики залишилися на майбутнє. Натомість «Хроніки Нарнії» та «Гаррі Поттер», з якого я насправді прочитала лише першу частину і вона мені не сподобалася, втратили свій шарм, можливо, саме через те, що я прочитала їх запізно. Але фантастика також важлива для дітей, вона вчить вигадувати та фантазувати. А ви думали, великі винахідники читали в дитинстві третю книжку Ландау? І наостанок, звісно, чому ж я не сказала про казки? З одного боку, казки вчать нас добру та злу, правді, кривді та іншим основним поняттям. Натомість з казками також треба бути обережним. Не так давно я вирішила повернути шарм дитинства і прочитати казки Андерсена.
Але дива не сталося, і натомість в мене тепер дуже багато питань до пана Андерсена. Не всі казки гарно написані, не всі казки навіть зрозумілі. Хоча інша ціль казок – допомогти нам заснути. Окей, з книжками дитинства закінчили. Далі наша дитинка йде в школу, де, якщо не помиляюсь, вже з п'ятого-шостого класу починає знайомитись з багатогранним світом літератури. А звісно, там є зараз купа крутих творів, і програма, на щастя, постійно оновлюється, тому я сподіваюся, що майбутні діти вже не будуть вчити перші рядки з Руслана та Людмили або Дум Шевченка. Але в мене все одно є питання до деяких книжок, наприклад, чому Алісу в країні чудес викладають так рано, хоча цей твір може бути цікавий і для дорослих, адже він доволі багатогранний. Отже, що стосується зарубіжної літератури, почнімо з неї. Перший must-read тут – це міфи народів світу. Це звучить занудно, знаю, але я досі вражена, наскільки широко міфи використовуються в сучасній культурі. І як людині, яка знайома з міфами лише базово, тобто без широкого спектру, мені дуже помітно, коли я чогось не розумію. Тому без міфів, звісно ж, ніяк. Шекспір. Куди ж без нього? До нього зараз багато відсилок в культурі, навіть в масовій. І сюжетні лінії доволі нагадують деякі його твори, наприклад, Гамлет, Король Лір, Макбет та, звісно ж, Ромео та Джульєта. Тому без Шекспіра, звісно, також нікуди. Біблія. Просто тому, що зараз вона є в шкільній програмі і тому, що зараз мені її дуже не вистачає. Так, не весь світ християнський, але, як виявилося, посилань на Біблію доволі багато, як в масовій культурі, так і в житті. Це величезна книга, подекуди складна для прочитання книга, але в ній багато повчань, які рано чи пізно знадобляться нам в житті. І це я вже не кажу про основи стоїцизму. Маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері. Я прочитала її не так давно, намагалася зробити це французькою, натомість постійно дивилася в паралельний переклад українською. Цю книжку відносять до дитячих і не дарма, тому що сюжет її доволі простий, а головний персонаж і взагалі дитина. Проте це не просто казка, а радше притча, адже в ній розповідається багато про моральні принципи, людські взаємини, і вона доволі повчальна. І тому шкода, що в школі ми читали її лише оглядово. Гордість та упередження, Джейн Ейр та інша класика любовних романів. Я прочитала Гордість та упередження десь років шістнадцять, а от Джейн Ейр не так давно, можливо, роки два-три тому. Та все ж, хоча це старі любовні романи, вони важливі тому, що, по-перше, вони круто написані, особливо твір Джейн Остін. Друге, вони повільно розвиваються, і третє, є відчуття завершеності. Адже коли я читаю сучасні любовні романи, в мене виникає інколи враження, що вони занадто швидко згоряють. Ось лише початок, ось щось відбувається, купа подій з персонажами, і ось вже жили вони довго та щасливо. Натомість «Гордість та упередження» Джейн Ейр, можете додати сюди «Мадам Боварі», наприклад, як любовний роман, розвиваються повільно і дають нам насолодитися процесом. До того ж, в цих історіях дуже багато перешкод для персонажів, а історії від ворогів до коханців та від друзів до коханців та купа-купа інших Історій досі використовуються як патерни в сучасній літературі. Антиутопії чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, Бредбері та тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, бо куди ж без них? Це критика туманного майбутнього, авторитарного устрою, соціалізму з його правителем і такого всього іншого. А також це книжки про систему. Вони розповідають нам, як система ламає людину або загартовує її. Таких історій доволі багато, це лише деякі з них. Портрет Доріана Грея, твори Гемінгвея, Злочин та кара, твори Булгакова, Ловець у житі, Великий Гетсбі. Це також всі дуже важливі книжки, які розповідають нам про різні історії, дозволяють пережити купу досвідів. А ще вони важливі хоча б тому, що доволі круто розвивають наш читацький смак. Це була частина про зарубіжну літературу, тому тепер гайда до української літератури. Отже, перш за все, звісно, український фольклор, твори Франка, зокрема, також Лис Микита, наприклад, твори Глібова, Остапа Вишні, Сковороди і так далі. Також, звісно, класика української поезії – Шевченко, Костенко, Українка, Франко, Тичина, Симоненко і купа-купа інших імен, які я не так швидко згадаю. Нещодавно читала Довженка і була вражена. Якщо говорити про «Зачаровану Десну», то це книжка про, звісно, українське село, знову ж таки, але це також про нашу українську атмосферу, яку так важливо відчути в літературі. Раніше вона була в шкільній програмі, тому я також вважаю, що її важливо прочитати до двадцяти. Тіні забутих предків, Хіба ревуть воли, як ясла повні, Захар Беркут та поети двадцятого сторіччя. Все це також важливі твори, які допомагають нам познайомитись з історією нашої літератури, ознайомитись з витоками і, звісно ж, поринути глибше в укрліт, що також важливо. Зі шкільної літератури на цьому все. Далі ж ми починаємо вільне плавання. Хтось вступає до університетів, хтось живе сімейним життям, хтось ставить за мету саморозвиток. Тому далі хочу поговорити про книжки, які особисто мені було важливо прочитати в той час, або хотілося б, щоб я їх в той час прочитала. Звісно, я не можу включити в цей перелік всі книжки, інакше це відео тоді не матиме сенсу, але цілком нормально, якщо ви не погодитеся з ним, адже смаки в кожного різні. Також не забувайте, що навіть є спеціальні переліки, і люди їм довіряють. Такі переліки називаються по типу «Тисяча і одна книжка, яку варто прочитати до того, як помреш». Хотілося б, звісно, щоб і після школи ми знали вже більше про свої читацькі смаки, але, як показує практика, часто це не так. Тому, якщо ви не знаєте, куди рухатися далі, можете орієнтуватися на список по типу «Тисяча одна книжка», він може слугувати таким собі гайдом до світу літератури. Тож, вільне плавання. Почнімо з художньої літератури. Величезне враження на мене справляла і досі продовжує справляти багатогранність нашої української літератури. Тому за можливості почитайте наших сучасників, поетів, прозаїків, Конкретні імена називати не буду, вони і так на слуху. Для того, щоб їх дізнатися, достатньо просто вбити в пошуку сучукрліт, або зайти в найближчу бібліотеку, або на інтернет-видавництво, медіа, блогерів і так далі. Величезне враження на мене в той час справили нетипові історії. Про першу з них ви, напевно, чули, це «Бійцівський клуб Паланіка». Книжка взагалі написана як виклик індустрії книжкового видавництва, і коли я її читала, буквально відчувала, як Паланік показує всім факт. Книжка відрізняється від фільмів, але в ній є також, звісно ж, свій шарм. А розповідає ж книжка про бійцівський клуб, який дозволяє офісному працівнику, який втомився від культури споживання, змінити себе, змінити своє життя і навіть вчинити революцію. І все це, звісно ж, після того, як він зустрів Тайлера. Далі, звісно ж, якщо ви слідкували за мною, ви очікуєте, що ця книжка буде тут, «В дорозі» Джека Керуака. Це одна з найважливіших книжок бітників і стрійки бітників Керуак, Берроуз, Гінзберг. Ця книжка відома, напевно, найбільше. А розповідає ж твір про письменника, який також переживав не найкращі часи. Аж ось він зустрічає цікавого і загадкового Діна Моріарті, який буквально палає до життя. Разом вони подорожують Америкою, переживають пригоди і таке інше, тільки цього разу вже по-дорослому. Мартін Іден Джека Лондона. Книжка про перевтілення цього ж таки Мартіна Ідена. Він закохується в дівчину вищого статусу і для того, щоб бути її достойним, починає саморозвиватися, читає купу книжок, багато думає і навіть стає письменником. Але чи варте це перевтілення того і до чого це призведе – велике питання, на яке відповідає нам Джек Лондон. Творчість Буковскі, бо куди ж без неї. Навколо Буковскі та його стосунків з алкоголем забагато романтики, на мою думку. Складно не погодитись, що в його персонажах є якийсь шарм, а самі ж твори – це виклик також індустрії і літературі як такій, це повний неформат. Тому пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю може шкодити вашому здоров'ю та психіці оточуючих. Сюди ж дев'яносто дев'ять франків Бегбедера. Це також факт суспільству споживання, але цього разу від працівника рекламної індустрії. Також, на мою думку, важливо знайомитися з сильними історіями. Одна з таких для мене стала «Ловець повітряних зміїв» Халеда Хосейні. Це історія, яка дозволила мені заглибитись трошки більше в культуру Афганістана. А ще це книжка про провину, її вагу та дитинство, звісно ж, куди ж без нього. Не можна і не згадати про «Квіти для Елджернона». Це історія про розумово відсталого хлопця, який понад все на світі хотів стати розумним, але до чого це призвело – велике питання. Раковий корпус Солженіцина – історія про життя попри смерть та смерть попри життя. І також хочу згадати твір «Джонні отримав гвинтівку» Дальтона Трамбо. Це історія, яка є антивоєнним маніфестом. Розповідає ж вона нам про молодого хлопця, який міг мати щасливе майбутнє, сім'ю, дружину, дітей, стати якимось освіченим, знайти роботу і так далі. Натомість він потрапив на Першу світову війну, де втратив абсолютно всі кінцівки, руки, ноги, втратив зір, слух та навіть здатність говорити. Проте він не помер, він все ще живий.
І йому доведеться знайти свій спосіб спілкування з суспільством і стати таким собі символом, до чого призводить війна. Це надзвичайно сильна історія, за якою навіть був відзнятий одноіменний фільм, а ще вона стала натхненням для пісні One Металіки. Що ж стосується літератури для саморозвитку, то тут я відкрила для себе такі важливі книжки. Перш за все, «Атомні звички» Кліра, звісно ж. Хотіла б прочитати цю книжку значно раніше, адже вона розповідає нам про звички, про те, як маленькі дії призводять до шалених результатів, чому звички важливі в нашому житті, як набувати нові та позбуватися старих. Також книжки про психологію, емоційний інтелект Голмана, простими словами Лівіна, психологія впливу Роберта Чалдіні, книжки Пола Екмана, Дейла Карнегі і так далі. Вони дозволяють нам зрозуміти краще свої емоції та реагувати на емоції інших людей, впливати на інших людей, ставати їм найкращими друзями, читати їх емоції і так далі. І, звісно ж, це психологічний досвід, який дуже нам важливий. Книжки про незламних або історії, які важливо почути. Сюди б я віднесла найперше, звісно, Can't Hurt Me Девіда Гоггінса, адже це історія, яка розповідає нам, що важливо впливати своїми думками, адже вони впливають нашим тілом. І навіть якщо нам здасться, що ми більше не можемо, насправді це ще не пік наших можливостей. Далі сюди ж історії про пошук себе. Дика Шеріл Стрейд про похід авторки як спосіб віднайти себе та Їсти, молитися, кохати Елізабет Гілберт, книжка про подорож авторки як спосіб віднайти себе. Це історії, які важливо почути, особливо коли життя йде шкереберть. Звісно ж, фінанси. Перш ніж стати бідними студентами, нам потрібно зрозуміти, як працюють гроші, чому багаті залишаються багатими, а бідні залишаються бідними. В цьому нам допоможуть такі книжки, як, наприклад, «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі або для пострадянського простору «Особисті фінанси» Олексія Покудова. Якщо вас цікавлять теми інвестування, криптовалюти і такого іншого, то знайдіть інші книжки, їх зараз доволі багато і називати якусь конкретну просто немає сенсу, адже щоразу виходять якісь новіші. Але пам'ятайте, що книжки, які ви читаєте, мають працювати не лише в США, де вони, наприклад, написані, а й в Україні. Біографії. Ми б не були собою, якби нас не надихали історії відомих людей, політиків, зірок і так далі. Вони дозволяють нам сяяти, мотивують нас до успіху та змушують, звісно ж, працювати над собою. Особисто для мене таким натхненням є історії музикантів та груп, а ще надзвичайно сильне враження справила книжка «Становлення» Мішель Обами. Але, можливо, вас надихають історії футболістів, або співаків, або кіноакторів. Знайдіть свої історії. Решта книжок для саморозвитку сюди б я додала філософські твори для кругозору, а також можете почитати й інші про соціальні науки, про роботу нашого організму та багато-багато цікавого. Наприклад, я б багато що віддала, щоб прочитати книжку «Навіщо ми спимо» Меттью Волкера значно, Значно раніше. До всіх цих ночей жертвоприношення сну на користь речам, які того абсолютно були не варті. Ось такий перелік порад в мене вийшов. Чи згодні ви з такою точкою зору? Напишіть в коментарі, що думаєте з цього приводу. А також напишіть, яку книжку ви б порадили прочитати молодим людям до двадцяти років. А я ж на цьому закінчу. Дякую, що залишалися, і побачимося на сторінках наступних книжок.